Привіт всім моїм підписникам! На календарі жовтень місяць, і багато хто почав задаватися питанням, коли копати арахіс. Сьогодні вже 6 жовтня, і ми вчора його викопали. Знімати, як ми копали, я не стала, воно нікому не потрібне. Просто скажу, що ми користувалися лопатою, а не вилами, тому що після вил залишається багато арахісу в землі. Оббивали, обрівали, сьогодні ми його помили. Арахіс я стараюсь викопувати до дощів, але минулого року було таке літо, наприклад, що з другої половини літа і цілу осінь йшов дощ. І не було можливості його викопати, і більшість арахісу, навіть скажу так, згнила. Але цього року гарна суха осінь, і ми викопали його до дощів. Чому до дощів? Тому що ми його миємо, і йому треба довгий час для того, щоб просохнути. Обов'язково довго просушуйте арахіс, тому що якщо його добре не просушити, він просто зацвіте і запліснявіється. Зберігаємо ми арахіс у сітках. Просто в сараї кладемо там, де немає мишей, щоб його не поточили. Арахіс не обов'язково промивати. Якщо, наприклад, у вас дуже дощовита осінь і немає можливості його просушити, то краще його залишити брудним, тому що він просто згниє. Взимку ми дістаємо арахіс, кладемо його на противень прямо в таких шкаралупках і смажимо в духовці. Даємо їм вистигнути і лускаємо, і дивимося телевізор. Всім смачного, гарного урожаю і всього самого найкращого.